Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і ми продовжуємо дослідження перпендикулярності прямої та площини. Минулого разу ми з вами розібрали означення прямої перпендикулярної до площини та кілька теорем, пов'язаних з цим означенням. До речі, якщо розглянути куб, ребро А А один перпендикулярно до площини основи А Б С Д. А скільком ребрам, що належить цій основі, вона буде перпендикулярна? Правильна відповідь – чотирьом. Оскільки пряма, що перпендикулярна до площини, перпендикулярна усім прямим, що їй належать, зокрема і мимобіжним з цією прямою. Пригадаємо і інші теореми з попереднього заняття. Означення. Пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині. Ознака перпендикулярності прямої та площини. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що лежать у площині та перетинаються, то вона перпендикулярна до цієї площини. Давайте доведемо деякі важливі властивості. Перша задача. Точка М лежить поза площиною гострокутного трикутника А Б С і рівновіддалена від його вершин. Доведіть, що точка О, проєкція точки М на площину А Б С, центр описаного кола навколо трикутника А Б С. Розв'язання. Якщо О – центр описаного кола навколо трикутника А Б С, то О А дорівнює О Б дорівнює О С як радіуси. Доведемо рівності, зазначені вище. Розглянемо трикутники А М О, Б М О і С М О. М О – спільна сторона цих трикутників. Оскільки М О перпендикуляр до площини А Б С, то за означенням М О перпендикулярно до прямих О А, О Б та О С. З умови відомо, що М С дорівнює М Б дорівнює М А. За катетом і гіпотенузою трикутники А М О, Б М О і С М О будуть рівними. З рівності трикутників випливає рівність відповідних елементів, а саме О А дорівнює О Б дорівнює О С. Отже, точка О – центр описаного навколо А Б С кола.
Твердження можна дещо узагальнити. Якщо точка рівновіддалена від вершин многокутника, то її проєкція – центр описаного навколо многокутника кола. Спробуйте довести самостійно. Друга задача. Пряма еф це перпендикулярна площині квадрата а бе це де, сторона якого дорівнює А. Знайдіть відстань від точки F до інших вершин квадрата, якщо еф це дорівнює B. Розв'язання. За означенням перпендикулярності прямої та площини F перпендикулярно до прямих B C, A C та D C. Розглянемо прямокутні трикутники А С Ф, Б С Ф та Д С Ф. Шукані відстані від точки F до вершин квадрата є гіпотенузами цих трикутників. У трикутнику А С Ф катетами є F C дорівнює B та А С діагональ квадрата, яка дорівнює А коренів з двох. У двох інших трикутниках катетами є F C дорівнює B та сторона квадрата дорівнює А. За теоремою Піфагора отримаємо такі рівності. F A дорівнює корінь з b в квадраті плюс два а в квадраті. F B дорівнює F D дорівнює корінь з b квадрат плюс а квадрат. Задачу розв'язано. Третя задача. Діагональ B один T прямокутного паралелепіпеда А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один дорівнює двадцяти шести сантиметрам. А діагональ А Б один бічної грані А А один Б один Б дорівнює двадцяти чотирьом сантиметрам. Знайдіть ребро А Д паралелепіпеда. Розв'язання. А Д – сторона прямокутників А Б С Д та А А один Д один Д. Отже, А Д перпендикулярно до А А один і А Д перпендикулярно до А Б. За ознакою перпендикулярності прямої і площини, оскільки А Д перпендикулярно до двох прямих площини А А один Б один Б, з цього випливає, що А Д перпендикулярно А А один Б один Б. З означення перпендикулярності прямої та площини отримаємо, що кут Б один А Д дорівнює дев'яносто градусів. У трикутнику Б один А Д знаходимо катет А Д.
А Д в квадраті дорівнює двадцять шість в квадраті мінус двадцять чотири в квадраті дорівнює сто. А Д дорівнює десять сантиметрів. Отримали відповідь десять сантиметрів. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!